Всім здорово, з вами Білан Принц. Сьогодні я буду просматривати роботи на сервері Quick World, дивіться, що мені підходить. Тому ми починаємо. Я уже на сервері. Зараз будемо дивитися, що у нас тут є. Меню. Команди не знайдено, як це? А, це не та мова. Вибачаюсь. Ось. Работи. Тут є шахта, рибалка, лісорубка і фермер. Думаю, почнемо з фермера. Телепортуємось. Угу. І тут є вже такий огород. Добре. Зараз будемо копати. Ну, зараз я зроблю паузу, покопаю, скажу кінечний результат. А, ну, я зібрав на зарплату триста сорок чотири е, якихось доларів ігрових. І собрав я шістнадцять штук арбузів, двадцять чотири штуки пшениці, тридцять штук свікли, тридцять штук картошки, тридцять шість штук моркові і десять штук тикви. І за це все дають триста сорок чотири долара. Ну, мабуть, мало, але якщо мати о, там щось таке, що може допомогти, типу топора, щоб швидше, то можливо. Далі. Думаємо, що у нас там. Меню. Работи. Лісорубка. А, воно недалеко від ферми. Ну, подивимось, що воно. Ну, я дивлюсь і трішки скучно, але було б інтересніше з топором. А так я без топорів. І хочу сказати, чому я зараз не записую в себе вдома на Quick World. Тому що мене вбили і пропав весь мій прогрес. Ось.
Коли я закінчу лісорубку, ви можете подивитися на те, що справа, табличку. Я там десь два рази вже помирав, один раз від зомбі, другий раз цей. Тому що в АФК не дуже гарна ідея стояти. А це можна, до речі? Да ну можна. Дивіться. Ну, що я можу сказати? Дуже. Ну, я гадаю, що наче нормально. Пойдет. Вже до мене хтось тут прийшов, або не до мене. Мабуть, всі вони на лісопилку. Добре. Ставлю фермерству. З десяти. Давайте шість. Наче. Там картошку, морковку, свіклу дуже швидко все це, але тиква дуже сильно багато заполоняє місця на фермі. Було б краще, якби воно не так було часто. Ось тому шістерку зробила. Лісопилка заробила. Е, значить, ну давайте лісопилки поставимо, ну, наприклад, сімерочку. Е, во-первых, ну, це вже частіше, е, побільше грошей, але воно довше. Але якщо мати певний ресурс топор, то можливо так. Може воно і справді допоможе. А я здаю. Ось. Ваша зарплата вісімдесят. Поменше, чим було. Але ну добре. Зараз будемо дивитися, які в нас наступні будуть роботи. Далі шахта. У мене немає е, кірки. Ось. Ну, я можу так ламати, але це буде дуже довго. Ось це потрібна кірка. У мене її наразі нема. Тут можна ось алмази добути, вуголь. Давайте, якщо в мене немає кірки, тоді я обдивлюсь, що тут до чого, і підведу підсумок. Ну, давайте уголь. Тут є залізо, ізумруди. Коротше, тут є певна руда. Вся, я так зрозумів.
Ось. Тут нічого відкрити не можна. Ось. І підключено, втрачено. Я зараз попробую перезайти. А, секундочку тому. Я знову зайшов. Вибачаюсь за те, що не зміг так, ну, що в мене вилетіло. Собственно, дуже це вибачаюсь. Ну, дивіться. В основному гарно, але якби в шахті було таке місце, якому було можна добити якісь ресурси на спавні, не в основному світі, а на спавні, щоб якось полегшити це. Я розумію, що є команда кіт, але ну, щоб можна було добути хоча б залізо. Було прикольно, щоб була така дуже довга шахта і там оновлювало все по десять минут. Було б дуже непогано. Але в основному мені воно сподобалось, тому я думаю поставити дев'ятку. З мінусом можна. Так, мені сподобалось. А ми переходимо далі. Пишемо меню, роботи, рибалка. І тут якась крута пандочка. Що вона тут? Ага, це значить, що ми можемо тут то продати. Ну, можливо, те, що ми виловили. У мене, вибачаюсь, немає всіх принадлежностей. Ну, в моєму случаї це е, удочки. Я не знаю, але я так розумію, коли ми щось ловимо, то ми можемо продати. Угу. І оце ось рибалка. Я так розумію, тут сідаєш і ловиш. Те, що тобі тут принесе щось, то ти можеш все тут продати. Давайте подивимось, які ціни. О, гриб це шістдесят доларів. О, знаєте, я так дивлюся. І все-таки, все-таки, даже з першого погляду рибалка дуже гарне снаряддя. Я дуже люблю ходити на рибалку. Е, ну, в основному це дуже гарна штука рибалка. Ти можеш посидіти, там, подивитися на воду. Я люблю в Майнкрафті рибалку. Для мене, ну, багато думає, що це скучно, але для мене ні. Е, ну, я подивився на ціни і в основному глянув.
І пекельна зірка тут можна продати за двісті тисяч, ой, за двадцять тисяч, вибачаюсь. Тому, мабуть, знаєте, я поставлю десятку рибальству. Непоганий результат, мені сподобався. Тому, отшельник медвіжонок, спасибо. І ми зараз будемо з ним прощатися на такій ноті біля річки. Ну, з вами був Білан Принц. Підписуйтесь, будь ласка. Ну, всім до побачення. Якщо на... А ще я хотів нагадати, що коли... Я вибачаюсь за таку переривку, у мене просто версія Бандікама не оплачена, тому я не можу записувати більше, ніж десять минут. Я на монтажі все підправляю. І ось те, що я хотів сказати. Те, що я після тисячі підписників, я надіюсь, ми доб'ємо цю суму. Я наберу свою команду з десяти людей. Ну, десять людей до мене приходить, я буду одинадцятий. Я створю свій сервер, на якому ми будемо грати. Тому підписуйтесь. І в Діскорді, на своєму сервері, я виберу на рандом. Я буду писати до підписників, чи ви зможете зі мною записувати і чи ви на мене підписані. Це обов'язково, щоб ви були підписані. Тому підписуйтесь, будь ласка, можливо, ви будете ті самими. Тому всім дякую за перегляд, за увагу. І ми з Медвіжонком, Отшельником прощаємося. Всім пока.